Хлопче, привіт, давай зіграємо в гру. А якщо ти виконуєш завдання з цієї коробки, то я даю тобі Moko піцу.
Привіт. Давай спробуємо.
Давай. Ось завдання. Бери. Так. Читай.
Подзвонити своєму найкращому другу та в жарт зізнатись йому в коханні.
<laughs>
<laughs> Капець.
Ну що?
Ну давай спробуємо.
Давай.
Алло.
Алло, брате, привіт.
Привіт, друже.
Тут таке. Не знаю, як тобі сказати, але вже дуже давно хотів тобі признатись.
В чому?
Я в тебе був таємно закоханий. Не знаю, як тобі це сказати, але ти мені дуже подобаєшся.
У, ти зараз серйозно?
<laughs> Да, друже.
Я навіть не знаю, як тобі зізнатися, але я теж давно хотів тобі про це сказати.
Ох. Добре, я тобі перезвоню.
Тримай, твоя піца. З другом поїси.
Дякую.